Змагання почалися з урочистого відкриття за участю керівників району. Вони привітали учасників дійства і вручили нагороди найкращим спортсменам Черкаського району. А першими переможців визначили учасники легкоатлетичного кросу. У цьому виді змагань перемогла Віта Фесенко із Сагунівки та Віталій Бровченко із Руської Поляни. У турнірі з настільного тенісу першість виборола Анастасія Лотарьова з Червоної Слободи та її односельчанин Олександр Волошин. А найкращим шахістом став Віктор Остапчук із Лесьок. Учасники змагань з гирьового спорту визначали найкращих у чотирьох вагових категоріях. Тут два перших місця здобули представники Руської Поляни Ігор Кущенко та Віталій Бровченко. Найсильнішими у своїх категоріях також стали Олександр Чепурний із Червоної Слободи та Віталій Дякун із Вергунів. В армреслінгу найсильнішими стали Владислав Білоусько зі Свидівка, Богдан Кривошия з Руської Поляни та Володимир Гречуха з Будища. Не залишилися осторонь і сільські голови. Вони змагалися у дартсі. Тут перемога дісталася сільському голові Червоної Слободи Івану Крутіню. А змагання з міні-футболу та перетягування канату завершилися перемогою руськополянців. І саме Руську Поляну визнали найспортивнішим селом Черкаського району дві тисячі десятого року. Друге місце вперше вибороли представники Софіївки, а бронзу здобула команда села Свидівок.